Вітаю! До вашої уваги мультитул від м-тас. Мультитул має вагу 122 грами, а його довжина в закритому стані 11 см. Мультитул виконаний з нержавіючої сталі та має в собі 6 предметів. Основним інструментом даного мультитулу є гострий ніж, який у відкритому положенні надійно фіксується замком. Для того, щоб скласти ніж, потрібно натиснути на важіль та повернути лезо до руків'я. Наступний інструмент – це ножиці, які автоматично відкриваються при блокуванні. Також надійно фіксуються у відкритому положенні. Ми не зможемо заблокувати ножиці, доки пружина не відкриється. Автоматичне відкривання ножиць здійснює рухома пружина. Відкривання відбувається, коли зуб пружини впирається в раму ножиць та здвигає пружину донизу, цим самим відкриваючи їх. Наступним елементом у нас дві викрутки: фігурна та плоска, яка також фіксується ось цим ось важелем. На плоскій викрутці ми маємо відкривачку. Для того, щоб скласти викрутки, нам потрібно натиснути на важіль та опустити викрутки донизу. І останній інструмент – це склобійник. Даний ніж легко можна носити на кармані. Для цього у нас є кліпса, яка може міняти свою сторону з лівої на правий для більшої зручності. Посилання, де ви зможете придбати даний девайс, ви знайдете в описі. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!